Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Тероризували Марганецьку громаду. Вночі окупанти знову обстріляли Дніпропетровщину. Гатили по Нікопольщині з окупованого Енергодара. Кілька разів вдарили із важкої артилерії та градів. Випустили близько шістдесяти снарядів. На щастя, минулося без постраждалих. Наразі рятувальники оглядають місця обстрілів.
Ворог випустив майже шістдесят снарядів по Марганецькій громаді Нікопольського району. Наразі рятувальники Де Ес Ен Ес обстежують територію після обстрілів. На щастя, у громаді минулося без загиблих та постраждалих.
Росіяни обстріляли гуманітарний центр в Оріхові на Запоріжжі. Є жертви, вдарили і по прикордонню Сумщини та Чернігівщини. Лунали вибухи у нещодавно звільненому Херсоні. Більш детально про ситуацію в Україні далі у нашому оглядовому сюжеті.
Сьогодні зранку окупанти вдарили по гуманітарному центру на Запоріжжі. У Оріхові поцілили по приміщенню, де соцпрацівники видавали людям хліб та продукти. Одна людина загинула, двоє тяжко поранені. А на фронті найбільш напруженими залишаються Бахмутський та Авдіївський напрямки. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону.
Ворог в цілому використовує всі види озброєнь, які є в наявності, <clears throat> для того, щоб не просто мати можливість пройти оборонні рубежі, а й нищити цивільну інфраструктуру.
В самому Бахмуті й досі залишаються цивільні люди. Поліція разом з волонтерами евакуювала батька та доньку з вулиці, по якій проходить лінія фронту. У чоловіка поранення, і він потребує медичної допомоги. Відстань до евакуаційного авто долали бігом, бо над головою з'явилися російські дрони та розпочався обстріл житлового сектору.
Давай, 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 давай.
На Луганщині наші війська просуваються вперед в напрямку Сватового та Кремінної.
Ми кого там тільки вже не фіксуємо. Це і кадирівці, це і регулярні війська, це і свіжомобілізовані, це і так звані вагнерівські зеки, це і мобілізовані в Донецькій, Луганській області. Ну, тобто величезна кількість резервів стягнута. Там просто все вже в нас зі Сватово-Кремінної, кожна лісосмуга Вона завалена трупами російських солдат.
Триває військова операція наших армійців на Кінбурнській косі. Її звільнення дозволить Україні контролювати порти та збільшити військово-морську активність та потенційно провести переправу на лівий берег Дніпра.
Коса не передбачає такого великого, великої кількості будівель, де можна було б там закріпитися і е, втриматися. Саме тому дозволяємо тільки шторму шуміти навколо, а всім, всіх решта просимо дотримуватись інформаційної тиші. Як тільки ми завершимо операцію, ми про неї відзвітуємо. Слід також пам'ятати, що коса поєднується з тимчасово окупованою частиною лівобережжя Херсонщини, і це дозволяє ворогу підтягувати резерв.
Звільнена Херсонщина оговтується від окупації. Більшість населених пунктів вщент розбиті та розграбовані. Ця, наприклад, загальноосвітня школа під час окупації стала місцем, де проживали рашисти. Вони перетворили її на казарму.
Було закуплено тринадцять ноутбуків нових і наушників з усією акустичною програмою. Ну, все це було знищено, коробки залишили, ноутбуки вони викрали всі, ви забрали навіть проектор, я не знаю, звичайно, чи вони поняття хоч мають, для навіщо проектор. І я коли прийшла, то не було і, звичайно, принтера.
А сам Херсон росіяни продовжують обстрілювати артилерією. Сьогодні вранці стало відомо про двох загиблих та семеро поранених. А так виглядає легендарна Чорнобаївка – гори російського брухту, яке нагадує про поразку окупантів. У тимчасово окупованому Мелітополі росіяни продовжують масово брати в полон цивільних і чинять справжні звірства по відношенню до полонених.
Наші мешканці Мелітополя, які сидять в полоні більш, більш ніж вісім місяців, і щодня до них чиняться тортури, а останні місяці рашисти навмисно привозять мобіків до місця, де тримаються наші мешканці в полоні, щоб вони тренувались бити цивільних на тих мешканцях, які перебувають в полоні.
На окуповану частину Запоріжжя рашисти почали перекидати живу силу через Маріуполь. У місті помітили колони вантажних автомобілів та інженерної техніки з боку Росії у напрямку Гуляйполя. І сьогодні стало відомо, що відбувся черговий обмін. До України вдалося повернути тіла тридцяти трьох загиблих наших героїв. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
По всій Україні, зокрема і на Дніпропетровщині, сьогодні застосовуватимуть планові відключення електроенергії. Графіки можна знайти за посиланням, яке зараз на ваших екранах. Жити в такому режимі віялових відключень українцям швидше за все доведеться до кінця березня. Про це заявив представник постачальника енергоресурсів «Ясно» Сергій Коваленко. В компанії розглядають декілька сценаріїв. Відмовитись від відключень можна буде тільки, якщо Росія більше не обстрілюватиме енергетичну інфраструктуру. За негативним же сценарієм аварійні відключення повернуть на тривалий час.
Базовий сценарій такий: якщо нових атак на енергомережу не буде, відключення будуть скрізь, але менш тривалими. І хоча зараз відключень стало менше, я хочу, щоб всі розуміли: швидше за все, жити у режимі відключень українцям доведеться щонайменше до кінця березня.
По кілька місяців у підвалі, їжа раз на три дні, розстріли і пограбування. Усе це звірства російських загарбників на окупованих українських землях. Про жахіття, які за сім місяців окупації довелося пройти жителям селища Любимівка на Херсонщині, розкажуть наші журналісти.
Те, що загарбники намагалися встановити у Любимівці на Херсонщині свої порядки, видно, як тільки під'їжджаєш до села. Вцілілих будинків тут майже не залишилось.
Ми підозріваємося в тому, що ми знали про нальот російської авіації, що із-за нас гибнуть люди. Коли нас привели сюди, нас забрали, понадівали нам на голову кофти, привезли, чоловік йшов впереді, його вели, мене вели ззаді. Він же ж на другий день помер.
Пані Марія розповідає, як її з чоловіком окупанти завезли до місцевої школи.
Каже, це що ж ви творите, каже, ви ж обшиваєте, каже, мінами.
Там російські загарбники облаштували свій штаб і влаштували свої нелюдські допити. Навколо руїни, стіни в дірках від снарядів. Так росіяни замітали сліди своїх злочинів. У коридорах досі ящики з-під боєкомплекту та сухпайки. У Марії перехоплює подих з кожним кроком. Цими коридорами окупанти вели жінку під руки на допит.
Два чоловіка вели чоловіка, і два чоловіка вели мене ось сюди, по цьому коридору.
Вас сюди завели?
Да, цей клас. Я заходжу, у мене на голові та кофта. І я вже не пам'ятаю, чи я сама сіла, чи мене, походу, посадили тут на стул. А я дивлюсь, а чоловік там уже на колінах. І я знімаю ту кофту і починаю сильно пищати. Бо я зразу поняла, що його вдарили, що він на колінах.
У літньої пари забрали телефони. Обом зав'язали очі та кинули до якогось підвалу.
Я почала...
Дуже тісне приміщення, згадує жінка.
У нього ж була та ж кофта на голові, вони його пістолетом по голові як влупили, аж розрубали йому голову. І він сказав, за що, і отак, він, вони кричали на коліна. Він каже, я нахилився, а там, каже, прірва. Молилася.
Вголос молилися?
Да, і плакала і молилася, Господи, помилуй, спаси. І я там молилася вголос страшно.
Від усього пережитого пані Марії схопило серце. Її витягли з підвалу і вперше за весь час знущань дали води.
Посадили мене отут і почали, побачив, що мені погано, взяли такого піджака і почали, от туди хлопець один стояв воєнний, і почали отак наді мною махати мене. А чоловік сидів коло мене, бо я падала, і тримав мене, щоб я не впала та не впала. От того нас і витягли. Я десь там, мабуть, просиділа годин п'ять з чоловіком. І нас витягли, тому що я, я не знаю, це нас би тримали дуже довго.
Потім ще добу російські нелюди допитували літню пару, звинувачуючи у співпраці з українською армією.
Просто що я тримала, вони стали.
Марія та її чоловік далеко не єдині, кого росіяни тримали у полоні на Херсонщині.
Тут в підвалах тримали, жінку, мужчин тримали тут по місяцях.
Що робили в полоні?
Ну, що ж вони приїхали, я не знаю, бо вони не розказують, але вони такі худющі були, такі зарослі, що страшно було дивитися на тих, на них.
Казали, що тут що трохи давали, а там, кажуть, дуже паршиво. Раз в три дня казали.
Грабежі та розстріли будинків просто заради розваги. У Любимівці окупанти поводилися, мов хижі звірі. Підтвердження тому тут чи не на кожному кроці. Українська армія вибила російську орду з Любимівки місяць тому. У вже звільненому селищі місцеві розпочали велике прибирання. Жінки збирають посічені гілки на алеї героїв, які виборювали перемогу у Другій світовій.
На дев'яте мая сюди завжди приходили, завжди тут празднували, а вони побили, ну все, бачите, що зробили. І пам'ятники, і це все побили. Ну нічого, що зробимо. Повичищаємо, все зробимо, і все буде добре.
Велике прибирання у Любимівці тепер майже щодня. Люди щосили намагаються повернути життя своєму селищу, яке тепер знову під синьо-жовтим прапором. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Ліс не дрова. На акцію проти чорних лісорубів вийшли захисники Придніпровського скверу просто під стіни суду. Протест організували проти закритого засідання щодо арешту техніки, яка зухвало нищила дерева. Нагадаємо, жителі Придніпровська масово стали на захист свого сквера від тотальної вирубки. Лісоруби встигли спиляти майже дві сотні дерев, у тому числі понад сорок захищених законом вільх. Від поліції люди добились арешту техніки, але тепер їх чомусь не пускають на судові засідання. Усі деталі скандальної вирубки у нашому сюжеті.
Пікет просто під стінами суду влаштували жителі Придніпровська. Люди вийшли захищати свій сосновий ліс від вирубки, а розслідування від них приховують. З цього приводу відбулось вже два засідання суду, обидва за закритими дверима. Перед третім у активістів урвався терпець.
Це наш загальний міський простір. Якщо хтось у закритому форматі хоче визначити нашу долю, вибачайте, з якої статі?
Щоб це придати більш огласки, щоб всі розуміли і знали про це.
Кожного дня протягом тижня активісти викликали поліцію, публікували у соцмережах фото дозволу рубати берест та відео фактично знищеної вільхи, що захищається законом. Але роботи не припинялись. Щойно ж покликали ЗМІ і варварська вирубка набула розголосу, поліція таки зареєструвала провадження та арештувала техніку лісорубів, що працювала у сквері. Проте двісті десять дерев таки встигли знищити, зокрема сорок чотири вільхи.
Здоровое дерево. Смотрите, какие у нас херсонских кавунчиков у нас не было, у нас есть теперь кавунчики из ольхи. С ольхи, к сожалению.
На засіданні суддя зрештою вирішує повернути арештовану техніку лісорубам, бо правоохоронці, каже, не надали достатніх доказів її нелегальної роботи.
Суд прийшов до переконання, що саме через недбале ставлення До виконання своїх обов'язків правоохоронних органів, в тому числі, і відбулося те, що відбулося, маємо ті чи інші збитки.
Те, що не змогла зробити поліція власноруч, зробили активісти. Саме вони документували злочини лісорубів. Не лише фіксували техніку, а й дослідили подальшу долю зрубаних дерев. Захисники скверу кажуть, їх просто продають через інтернет, а гроші явно йдуть не до бюджету міста.
Ми навіть відслідили і побачили там об'яви на О Л Ікс, в інших мережах, що і, і навіть співпадали номери машин, якими вивозили дрова, з тими, що були в парку і, і викладені в об'явах. Тобто ніяк не прописана вартість оцих зворотних відходів, тобто дров, гілок, які насправді перепродаються.
Оскаржувати рішення суду прокуратура не збирається. Натомість розслідуватимуть сам факт незаконної вирубки дерев. Захисники ж Придніпровського скверу здаватись також не збираються. Й усі докази злочину чорних лісорубів готові надати слідчим. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Латають понівечені дахи та затуляють вікна плівкою. У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки останнього ракетного удару. Нагадаємо, тоді росіяни вдарили по підприємству у житловому кварталі. Понад двадцять людей отримали травми, а півтора десятки будинків зазнали чималих пошкоджень. Їхні власники і досі наводять лад у своїх оселях та чекають допомоги від влади. Як оговтуються від ворожого прильоту і які проблеми доводиться вирішувати самотужки, наша Софія Куценко розповість.
Я проснулась от того, что у меня просто здесь, просто, у меня, я же говорю, что у меня тут все было, миски, тряпки, полотенца, вот это все тут было расставлено, чтобы хоть как-то, хоть чтобы соседей не топить.
Пані Олена згадує, як посеред ночі її розбудив водоспад зі стелі. Понівечений від ракетного удару дах будинку не витримав рясних опадів. Квартиру жінки буквально почало топити. При світлі ліхтарика Олена разом із сусідом самотужки рятували покрівлю. У напівтемряві жінка не побачила цвях і наступила на нього.
Там темно, не просто, может, клеенкой накрыто было или как. Оно ж ты ж бегаешь, ты ж не смотришь под ноги. И так получилось, что я наступила на гвоздь, проколола ногу. Естественно, антибиотики надо колоть, и лекарства принимать, и мази. Пока обезболивающее напьюсь, вот я тогда хожу, что-то делаю.
Будматеріали для оновлення даху завезли на наступний день після прильоту, каже Олена. А от до роботи комунальники стали тільки сьогодні. Чекали, доки вщухнуть дощі. Залатати покрівлю обіцяють швидко, на відміну від вікон, заміну яких доведеться почекати. У цьому будинку майже жодного вцілілого, ударною хвилею понівечило і балкони.
У меня был балкон такой простой, старенький, я, это мы еще с батей сделали.
Ну вот рамы, я думал вообще, что оно тут все. А оно вот хорошо укрепилось.
Вікна квартири Олександра Михайловича виходять просто на місце прильоту. У момент атаки чоловік спав у вітальні. Від вибуху усе скло посипалося всередину. Чоловік дивом залишився неушкодженим. Після ракетного удару прибирає і досі.
Я собираю, выгребал, вынес, наверное, ведер десять уже с этого самого, с хаты. Ну так более-менее сейчас, видите, а то ж было все вот это мелкое, мелкое э, стекло мелко бито. Вот это самое такое, оно еще тут, это я только прометаю, а еще ж, м, пылесосить надо.
Зараз у будинках вже частково з'явилось світло, є вода та опалення, але через вибиті вікна температура в оселях людей не вище десяти градусів. Холодно і у магазині на першому поверсі. Він постраждав чи не найбільше, ворожа ракета розірвалась просто через дорогу від нього.
Пять больших окон. Э, У нас э, витрины разбиты, только что мы поставили э, стекло, э, кондиционеры разбиты по фасаду, реклама разбита.
Збитків тут, каже директорка, на кількасот тисяч. І оновлювати магазин доведеться власним коштом, бо у міськраді відмовились навіть вставляти вікна.
Пленку не дали, то есть сказали, нам не положено. Людям, мы знаем, сделали замеры окон э, в доме, нам никто не обратился. Сегодня мы звоним во все телефоны, нас с одного телефона на другой посылают. Налоги мы платим, мы в ЖЭК мы платим.
Та у магазині не планують здаватися і все ж розраховують хоча б на якусь допомогу. Та продовжують чекати підтримки, як і інші постраждалі мешканці району. Усього від ракетного удару вибило понад чотириста вікон. Наразі шибки затягнули плівкою та зняли заміри. Ставити вікна людям обіцяють протягом місяця. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі стартував пілотний проєкт закупівлі генераторів для будинків О С Б Б та Ж Б К. Як стати учасником програми? Про це поговоримо з очільником відділу з організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
Хто з тих, хто мешкає в будинках О С Б Б і Ж Б К, мають право брати участь у цьому проєкті закупівлі генераторів?
Перший у нас е, пріоритет – це саме котельні е, індивідуальні або насосні станції. Більша половина всіх багатоквартирних будинків, вони забезпечуються через центральні е, чи теплопункти, чи насосні, коли один є великий потужний теплопункт і він циркулює по всьому мікрорайону. Але є, е, зараз ми розуміємо, що близько там двохсот е, об'єднань, у яких власні чи насосні станції, чи там за радянських часів деяких Ж Б К, чи індивідуальні котельні, старі там підвальні чи нові е, дахові котельні. Тобто вони самостійно забезпечують циркуляцію теплоносія і води в будинку. Тобто, якщо місто допомагає теплоенерго забезпечувати генераторами центральні котельні, то такі будинки, у них доволі така критична проблема, коли, не дай Бог, там не буде там день-два світла при мінусовій температурі, а можуть розмерзнутися просто батареї, стойки і вийти з ладу вся система водопостачання чи теплопостачання. От саме це наш перший пріоритет для того, щоб не допустити аварійних ситуацій в таких будинках.
Скільки вже бажаючих бути учасником цієї пілотної програми?
А, ще позавчора у нас було там тридцять заявок. Вчора після а, такого широкого загалу цієї програми ми вже доходимо там до ста заявок. Орієнтовно ми розуміємо, що це може бути близько там двохсот, плюс-мінус. Це саме ця категорія, у яких там чи високий поверх в них підкачка, чи у яких індивідуальний тепловий пункт, їм потрібно насоси, які циркулюють е, носій по, по будинку. Тобто таких відносно небагато, але якщо випадок буде якийсь там розмерзання, то це ми маємо розуміти, що розмерзнеться все, всей будинок, це сто-двісті квартир, сто-двісті сімей. Дуже важливо не допустити навіть одного випадку розмерзання системи.
Чи є вже в наявності ці генератори, які дедлайни їх поставок до е, будинків О С Б Б?
По першим заявкам, у нас вони були ще з минулого тижня, коли сесія прийняла відповідне рішення. Вже перша партія, хто е, приїхала до нас. Я думаю, там декілька е, там, днів документального оформлення, і ми зможемо їх видавати заявникам. А до наступних дедлайнів у нас таких критичних нема. Це безпосередньо сама потреба об'єднання. Вони самі вирішують, потрібно їм чи не потрібно, чи вони будуть якимось іншим чином забезпечувати. Всі, хто бажають і необхідно звернутися до департаменту з заявою на вулицю Воскресенська, двадцять один А, або зателефонувати на, до нашої приймальні на нуль шістдесят три триста сорок дев'яносто чотири сімдесят сім, або заповнити Google форму, я думаю, ку ар код там можна буде вивести. Будь-яким чином нас потрібно повідомити. Головне, потрібно вказати, для чого потрібен цей генератор, яка потрібна потужність, скільки фаз і чи можливо цю потужність розділити на два-три. Оскільки ми зараз стикнулися з тим, що, наприклад, потрібно сумарно там десять кіловат потужності, але це чотири різні насоси. Тобто можна зробити там два генератора по, по п'ять кіловат. Тобто вони, по-перше, і дешевші, і більше їх в наявності, і вони хоча б транспортабельні, бо там генератор на десять кіловат важить там більше двохсот кілограм, і його просто складно кудись рухати.
Чи є ще час у людей подавати ці заявки, чи обмежений цей час?
Час є, ми не ставили конкретного дедлайну, тобто процедура яка? До нас надходить заявка, Ми там робимо пул однакового номіналу, тобто для організації закупівлі, проводимо закупівлю, контактуємо з заявником, вони нам компенсують, перераховують там співфінансування двадцять п'ять відсотків від вартості закупленого генератора. Ми його передаємо в користування, а подальше і в, у власність безпосереднього об'єднання.
Дякую вам. Про те, як стартував пілотний проєкт закупівлі генераторів для будинків О С Б Б та Ж Б К, ми говорили з очільником відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Владислав Макарець був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Допомагають тваринам в деокупованих та прифронтових населених пунктах України. Волонтери з Дніпра створили так звані годівнички для тварин, аби нагодувати покинутих на призволяще чотирилапих. За декілька тижнів встановили з десяток таких комплексів на Херсонщині та Донеччині, навіть там, де ще декілька днів тому були окупанти.
Встановлюється вертикально. Сюди засипаємо корм, який наповнює її повністю, і потім під своєю вагою корм наповнюється, і у цьому отворі саме тварини його куштують.
Такі станції вигодовування домашніх тварин дніпровські волонтери встановлюють у деокупованих та прифронтових містах Донеччини та Херсонщини з кінця жовтня.
Коли ми їздили, ми зустрічали по дорозі безпритульних тварин, ми передавали тому, хто знає, де є безхатні тваринки, насипали, але ми не розуміли, кому, коли ми повернемось наступного разу і що буде з ними далі. Ми дивились там, де є тварини, якщо ми бачили, що якщо вони скупчуються, тобто хтось підгодовував. Встановлювали, одразу тварини дегустували, це зручніше, вони знають, де корм самі, куди підсипати, і знають, що тваринам вистачить його надовше, аніж ми насипемо купку десь там біля дороги.
Високопілля та Архангельське. Ці населені пункти були одними з перших, куди волонтери поїхали, аби допомогти тваринам. Сергій розповідає, на вулицях було багато покинутих собак та котів. Їм однозначно не вистачало людської уваги. Волонтер згадує, перший, кого вдалося тоді нагодувати – ось цей чорний пес.
Мені здається, що тільки ми почали її влаштовувати, то він вже підійшов, сидів і чекав, коли ми вже засипемо туди корму. І ми одразу не розуміли, чи підійдуть, чи ні, може будуть не розуміти, для чого вона потрібна, але ні, він одразу свого носа туди пхнув і пішов.
За два тижні такі годівнички встановили в чотирьох населених пунктах. Та після звільнення нашими військовими Херсонщини їх стане набагато більше. Першу годівничку волонтери поставили у Качкарівці дванадцятого листопада, вже на другий день після початку деокупації області. А найближчим часом створять онлайн-мапу з розташуванням цих станцій. Так, кожен охочий зможе їх наповнювати. Зробити таку годівничку можна й самостійно.
Це труба П В Х діаметром сто десять міліметрів, Е, Метр довжиною і два таких кутки. Вона нам вийшла в круг е, триста гривень. І корм десь при- приблизно також виходить.
Волонтери і надалі будуть допомагати покинутим на призволяще тваринам з гарячих точок. Долучайтеся й ви. Якщо маєте матеріали для створення годівнички, звертайтеся до благодійників у соціальних мережах. Якщо ж хочете підтримати ініціативу фінансово, на вашому екрані реквізити Центру допомоги тваринам. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Семирічний Артем з Широківської громади, який вже став справжнім талісманом для З С У, бо щодня зустрічає наших армійців на трасі у бік Херсонщини. Нарешті зустрівся зі своїм другом військовим. Вони не бачились кілька місяців, бо боєць був поранений, а щойно став на ноги, одразу приїхав у гості. Про дружбу маленького патріота та захисника України наш сюжет.
На цю зустріч семирічний Артем чекав кілька місяців. Його друг, військовий на позивний Мартин, нарешті приїхав до нього у гості. Їхня дружба зародилась навесні, коли Мартин їхав на фронт повз блокпост маленького Артема. Траса вздовж його будинку веде на кордон із Херсонщиною. Нею часто їздять військові. Саме їх вітає хлопчик, махає прапором, складає з пальців тризуб і співає їм пісень. Для захисників малий став справжнім талісманом. Такий у нього позивний. Виконує Артем і благодійну місію. Кошти, які дають небайдужі, передає на потреби З С У.
Ми збирали на оптивний приціл, і на, а це сто рулонів сітки, на павербанки на передову хлопцям, на сніжок, на, дж, на джип два рази.
Серед військових Артемка знаменитість. Вони навідують малого і дарують йому амуніцію. Мартин серед усіх став найкращим другом хлопчика, а потім раптово зник. Згодом Артем дізнався, що військовий дістав поранення. Вони підтримували зв'язок, доки Мартин був у шпиталі, а як став на ноги, одразу зустрілися.
Это наша рота штурмовая. А это батальон «Кривбас». Давай. И мы идем с тобой по мороженое.
Попри довгі місяці очікування, візит військового став справжнім сюрпризом.
Зашкалюють емоції. Просто зашкалюють, я вам не можу передати. Я дивлюся на нашого Артема, самої мені чи мене навіть, мабуть, тиск піднявся.
На власному досвіді Артем знає, бажання здійснюється, тож певний, перемога буде за нами.
Ще не вмерла співає ордо, а от бункері здохла поє.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
На Уолл-стріт у Нью-Йорк прилетіла російська ракета. Таку інсталяцію там встановили активісти організації ю ей Animals біля всесвітньо відомої скульптури розлюченого бика. Ця акція покликана привернути увагу до знищення Росією мільйонів тварин та екопарків під час бомбардування України. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі синоптики прогнозують вдень п'ять градусів тепла, вночі плюс два. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон у межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!